Доброго дня, шановні глядачі. Я сьогодні хочу торкнутися питання, яке спровокувала інформація Офісу уповноваженого із захисту української мови. А саме, за тими обстеженнями, які було зроблено у школах Києва, виявилося, що українську мову вже звели лише до мови викладання, не мови загального буття, де формується свідомість, удосконалюються навички володіння мовою. Що таке навички володіння мовою? Це ніщо інше, як закріплення у мовно-ментальній свідомості тих словесних блоків, зворотів, якими людина далі користується на автоматі. Якщо ж на уроці дитина говорить українською мовою, а на перерві чи у поза шкільний час переходить на російську, і якщо і таких дітей понад 80%, якщо приклад учителів, а це майже 1/4 усіх учителів, які були охоплені цими спостереженнями, цим експериментом статистичним, на перервах між собою спілкуються російською мовою і в коридорах, і з дітьми, то це є ситуація загрозлива. Це переведення української мови у якийсь стан фарсу. От вам треба, щоб була українська мова, ми вам даємо на уроці. А мабуть, вона не потрібна, якщо ми тут вільно переходимо на російську, і нам так, мовляв, і зручно, ми так звикли. І найголовніше, що заявляють деякі вчителі, а ми так і будемо делать. Так оця впевненість, що так треба робити, є сигналом того, що ці люди мають піти зі школи. Вони не мають права працювати у системі освіти. Вони порушують закон. А порушники закону не можуть бути вихователями. Порушники закону не можуть нести високі істини і не бути зразком і взірцем для дітей.
Школа на сьогодні не досягла того, в цілому, не досягла того рівня, коли українськість стала домінувальною, визначальною, привабливою. А коли сказали модною, це погане слово, моди проходять. І тому ми не можемо говорити про модність. Але константа, постійність – оце те, чого ми маємо домагатися. І це не має бути якась особлива програма. Це має бути альфа і омега буття нашої школи. В Україні школа, вища школа, середня і дошкілля мають бути українськими. І тоді ми будемо говорити, що 10 стаття Конституції, функціонування української мови на всій території, у всіх сферах спілкування, буде виконана ця 10 стаття, дотримана. Вона буде працювати, а не буде лише такою облямівкою красивою, на яку ми можемо покликатися, але ця красивість буде бездієвою. Я хочу звернутися особливо до наших батьків, молодих батьків. Більшість із них уже народжені в незалежній Україні. Зрозуміло, що у вас, кожного із вас, свій мовно-життєвий досвід, свої цільові визначені пріоритети. Але спілкування рідною мовою, мовою, через яку ми можемо передавати оті тисячолітні надбання інтелектуальні, культурні, це обов'язок батьків. Дитина горнеться тоді до батьків і збереже на все життя їхнє тепло, коли вона це тепло отримає. А отримати вона може, коли між вами немає бар'єру, Діти сьогодні розумні, розвинені. І коли вони хоча б на уроці чують про значення української мови, про те, як ця мова зберегла націю тоді, коли не було держави, коли вона була заборонена, гнана, а мова зберегла народ. Чуючи це на уроках і приходячи додому, не чуючи цієї мови, вони входять, ці діти наші, входять у внутрішнє протиріччя, психоемоційний розлам, двоїстість. І цей дволикий Янус малесенький виростає у великого Януса дволикого. Як писав поет, одне тобі, друге мені, під компліментами й листами блукають люди кам'яні з різноманітними устами. Чи хочемо ми, щоби наші діти були саме такими, з кам'яними різноманітними устами і з кам'яними душами, які не будуть відгукуватися на те національне, не будуть відгукуватися на ті глибини, емоційні глибини, інформаційні глибини, пов'язані із національною ментальністю? Якщо ми хочемо, то ми тоді поступаємо правильно, якщо ми формуємо таку дитину. Коли ми говоримо і вперто продовжуємо говорити з дітьми своїми російською мовою вдома. Ми руйнуємо дитину. Ми руйнуємо специфіку. Специфіку дитячого світосприймання. А ця специфіка полягає на тому, що у дитини поступово відбувається нарощення на один шар інформаційний, емоційний, наступного. І вона таким чином виростає. Ми не даємо їй вирости і бути повновагою, якщо ми її роздираємо мовно і ментально.
Я хотів би, щоб ви, шановні батьки, задумалися над цим. Тому що ви можете, не бажаючи того, зробити своїм дітям велику біду, відірвавши їх від національного первня, кореня, ґрунту. Ще в 20-х роках питання безґрунтівності було одним із центральних, яке ставила наша інтелігенція. Тому що вони, вивчивши довкілля, дійшли висновку, що ось тут прихована та сила, відсутність ґрунту національного, яку можна використати проти нашої держави, проти України, яка тільки піднімалася. Той факт, що серед наших громадян, серед українців знаходилися ті, які не підтримали ідею українізації, українськоцентризму у 30-ті роки, в кінці 20-х, 30-х роках. Той факт спричинив страшні трагедії, бо не було би викошування інтелігенції, якби була сильніша опора цієї інтелігенції у масах. Маси не підтримали. І тому були процеси один за другим. Процеси, які Спілка визволення України і інші, які закінчилися одним – викошування інтелекту українського, викошування культури, фактично знищення Грушевського, якого спочатку забрали з України, а потім там же, ніби під час незначної операції він умирає. Україну треба було обезголовити інтелектуально. І це робилося, тому що маса не відчувала українського ґрунту. Маса була масою. А тоді і маса постраждала.
Тому що голодомори, які пройшли, а далі шаленство Єжовщини і Беріївщини, яке провели дальшу зачистку, далі руйнування академії, далі знищення освіти українсько-центричної. Оце все призвело до того, що нам нарешті оголосили: ми єдиний народ. Вас уже фактично немає. Оце була програма національного нищення. І якщо ми сьогодні своїми руками, фактично відриваючи наших дітей, тобто завтрашній день наш, від української ідеї, від українського центризму, через заступлення їхньої української мови російською чи трансформованою недоанглійською, то це означає, що ми оті паростки національного ґрунту, які виформовувалися останні десятиліття, ми їх поступово нищимо. І сам ґрунт розтираємо, щоб він перейшов на порох і полетів за вітром. Мовляв, нам Україна ні до чого. Ось так треба розуміти байдужість насамперед наших батьків, байдужість щодо української мови, байдужість щодо українського зорієнтування самої формованої ментальності дітей. І якщо ми і далі так продовжимо, ми втратимо насамперед своїх дітей. Втратимо, тому що вони будуть виростати без національного ґрунту. Ми втратимо свою державу. Ми перестанемо існувати у світовій цивілізації. Україна цінна і продовжує бути цікавою для всього світу не тільки тому, що зробила небачений крок, виклик супердержаві Росії, відстоюючи свою незалежність. Ні, не тільки цим, а тим, що ми звернули увагу на справжній Грааль, українську культуру, українську ментальність, на те, що ми українці, ми як окремішність, ми як сильна нація, яка вистояла упродовж століть, вистояла у величезних випробуваннях і при цьому постійно розвивалася інтелектуально, культурно, то ми можемо це все втратити через свою нерозумну позицію, яка допускає нову колонізацію, і через те, що ми формуємо байдужих до національної ідеї дітей. Я думаю, що кожен з вас, шановні батьки, замислиться над тим, в якій школі навчається ваша дитина, які вчителі навчають, наскільки атмосфера у нашій школі сьогодні українськоцентрична, наскільки вся освіта є українськи зорієнтована. І ваше право, як громадян і як батьків, вимагати і домагатися того, щоб це було українське. Освіта в Україні, ще раз підкреслюю, має бути лише українськи зорієнтована, українською. Я вам бажаю успіхів у справі відновлення українськоцентризму ваших дітей.